Чому я раптом вдарила Раві по голові? Кожен, хто бачив би цей сон аж 20 разів, зробив би так само. Мати Камілли та Раві вийшла заміж за герцога. І хлопчик став другим сином родини Сорфель. Раві мав певний хист до магії, але його не зрівняти з першим сином Людвелем. Його комплекс неповноцінності посилювався, і він навіть намагався вбити старшого брата. Він використав молодшу сестру, на яку навіть не звертав уваги. Заманив гидке каченя у тенета свого плану. Я лютую кожного разу, коли бачу, як Каміла помирає через твій план. Хотіла б хоча б раз натовкти тобі пику. Ти, як ти посміла? Брате, прошу, пробач, що ж я накоїла? Богиня акторської майстерності. Я так різко проснулася, що подумала, що це досі сон. Ха-ха, ну і що ти зробиш? Я сказала, що це випадково, тож ти нічого не зможеш вкоїти. Мабуть, так і є. Вона ніяк не могла вдарити мене навмисно, коли не може навіть піти проти прислуги. Але хіба вона була такою сильною? Байдуже, поквапся і переодягнися. Я запізнююсь через тебе. Ах ти червак невмитий! Господи, знайшов чим перейматися. Так стараєшся вразити герцога? Але ти все одно завжди помираєш разом ізі мною.
Однак я досі сплю. Навіть у вісні я все бачила очима Камілли. Але я не могла зробити щось із власної волі, наприклад, вдарити Раві. Чи може це бути пов'язано з привидом дівчини, схожою на мене, яку я бачила останньою? Місце Людвеля порожнє? Отже, це приблизно в той час, коли спалахнуло повстання в західному регіоні. Людвель повернувся з великими досягненнями, що стало однією з причин комплексу неповноцінності Раві. До речі, буде велика проблема, якщо я не зможу прокинутися. А? Ці холодні очі вбивали мене незліченну кількість разів. Якщо я залишусь у цьому тілі, то зрештою помру. Ви спізнилися. Це... Мої вибачення. А? Я не могла заснути минулої ночі, тому проспала. Зазвичай вона тиха і мовчазна за кожним прийомом їжі. Навіть якось дивно. Пані Камілло, для вас є особлива страва. Дякую.
Хм-хм-хм. Протягом тривалого часу Каміла зазнавала знущання від деяких слуг. Це відбувалося за обіднім столом. Огидна служанка, так, смійся, поки можеш. Скоро тобі буде не до сміху. Яке м'ясо вони приготували цього разу? Пересолене чи з відром перцю? Батьку? А? Я сьогодні запізнилася, тому хочу пригостити вас. Щоб вам було зручно їсти, я нарізала його шматочками. Насолоджуйтесь стейком, батьку. А? Що з нею не так? Вона ще не прокинулась чи що? Що ж, добре. Ам-ням-ням-ням. Га? <laughs> Капкан спрацював. На рахунок 1, 2. Ах, батьку! Стійте, не їжте це! Будь ласка, зупиніться! Мені дуже шкода, я з'їм це сама. Га? Прошу, віддайте страву мені назад. Каміло, ти ж не вперше їси щось подібне. Батьку? <laughs> Тепер, коли я вільна в своїх діях, я не можу дозволити цим виродкам псувати мою їжу. Треба розповісти цій нетямущій сім'ї, чому Каміла весь час так погано харчувалася.
Ах, батьку, але та страва. Поговоримо про це пізніше, після того, як я розправлюсь з тими, хто насмілився заплямувати ім'я герцогської родини. <gasps> Ах! Заради імені родини він і власних дітей готовий вбити. Хороша робота, батьку, так тримати. Тиждень по тому. Вже пройшло достатньо часу, щоб я могла проснутись із сну. Хіба ні? Тоді чому я досі тут? Я померла і заснула назавжди? Або в комі? Як же це все дратує? Ох. Моя пані, ви проснулися? Віддана служниця герцога Сорфеля, Донна. Я чула, що ви останнім часом погано харчуєтесь. Ха-ха, я не маю апетиту. Після того інциденту на кухні. Ах ви хлібовирізки! А? Герцог видав наказ стежити за тим, що я їм. Не дивно, що кухарки, які знущалися над Каміллою, були вигнані, не отримавши ні копійки вхідної допомоги. Тепер залишилося знайти спосіб прокинутися від сну. Я пізніше поїм. Що ви таке кажете? Ви часто залишаєте їжу, навіть не торкнувшись. Тому сьогодні завітав сам шеф-повар.
А, знову він. Протягом тижня я відкрила для себе ще одну річ, яка відрізнялася від моїх попередніх сновидінь. Так, шеф-повар приніс яблучний пиріг, у якому був найбільше впевнений. Гей, я тобі скільки разів казав! Готуючи їжу, ти в першу чергу мав би думати про людей, які її їдять. Цього разу буде дуже смачно. Я чув, що ви знову не доїли мою страву. Ех. Каміла не любить яблука, ти ж знаєш. Та щоб тебе, і в цьому пирогу на 1 грам менше кориці. Цього разу я провірю, щоб ви доїли, моя пані. Не можу повірити, що вважав тебе своїм учнем. Ти сміття! Сміття із світу кулінарії. Ти ж теж так думаєш, правда? Каміло! Пані, якого чаю ви бажаєте? Спробуйте пиріг. Та подумайте про людину, яка це їсть, чортяка! Ці очі навіть не мої. То чому я й тут бачу привидів? Академія Фейблер. Гей, ти, знаєш її? Кого саме? Каміла з родини Сорфель, яка весь цей час переслідувала Петра. Ходить багато чуток, хіба не знаєш? Здається, щось чув. Я чув, що її знову спіймали на крадіжці носовичка Петра. Хіба це не моторошно? Вона завжди така похмура.
Хіба це не сталкерство? На минулій вечері вона схопила супутницю Петра за волосся і почала буянити, тож цілком заслуговує на прізвисько Липова панянка. Агов, слідкуй, що говориш про герцогську доньку, бо ризикуєш залишитися без голови. Бляха! А? Ех, швидко назад! Що? Що таке? Ти що, сліпий, там той неприємний хлопець? Один із синів третього покоління герцогської родини. Арсіан Сепра. Старший син герцогства Сепра, Арсіан Сепра. Далі буде.